Коронка – це ознака старості. Чому така асоціація взагалі виникає у молодих пацієнтів?
В них асоціюється коронка, це з цими золотими зубами, з якими ходили наші бабусі, дідусі і навіть батьки. Колись це було модно навіть просто на здоровий зуб одягати коронку. Але насправді коронка – це є на сучасний лад, це керамічна реставрація, вони виготовляються з чистої кераміки, супер тонкі, анатомічні, не треба цього боятися, не треба це асоціювати з чимось старим або поганим.
У вашому робочому досвіді є якась певна кількість молодих пацієнтів, яким ви ставите ці коронки?
Та багато пацієнтів ми ставимо коронки. І насправді коронка – це немає вікових показів до коронок. Насправді показ до коронки – це сильна зруйнованість зуба або велика кількість пломби на ньому. Тобто, якщо на зубі зуб складається більше ніж на 45% з композиту, або немає умов для анатомічного відновлення правильного зуба композитом, тоді виготовляється коронка.
А коронки ставляться на передні зуби чи тільки на жувальні?
Та неважливо. Неважливо, на який зуб, коронки можна ставити на будь-який зуб.